Так звана СВО тепер у Курській області. Сьогодні у мережі активно пишуть про прорив російського кордону. Вже з'явилися і відео, які, мовляв, це підтверджують. Можете переглянути.
Над головою літаки. Уявляєте, літають. Винищувачі. Догорає машина. Пожежна машина навіть не їде. Тут повний жах.
Російські пабліки активно ширять відео, як ви бачите, так, і фото загалом подій у Курській області. Не повідомляється, наскільки глибоко могли пройти сили, але тим не менше от заявляють про прорив російського кордону. Також в мережі поширюють і відео, як, мовляв, російські строковики тепер уже в Гончарівці, це теж Курська область, мовляв, чекають на українські гвинтокрили.
Ситуація напружена. Чекаємо вертоліт. Готуємось.
Ну, от росіяни пишуть про якусь ймовірну навалу, так би мовити, українських гвинтокрилів, які мають полетіти на територію Курської області. Як би там не було, взагалі ця хвиля обговорень здійнялась після того, як через масований обстріл Суджі у Курській області тамтешні, зокрема воєнкори, і не тільки почали жалітися на спроби прориву, так би мовити, ЗСУ. На відміну від минулих рейдів, які влаштовували російські добровольці, першими про події повідомила російська влада. Мовляв, йдуть бої на кількох напрямках і неспокійно вже і в Бєлгородській області. Перед тим, як мережею почали ширитися повідомлення росіян про прорив кордону, місцева влада рано вранці заявляла про сильний обстріл прикордонного міста Суджа, що знаходиться неподалік Сумської області. Виконувач обов'язків губернатора Курської області пише про нібито 5 поранених та кілька житлових будинків, які сильно пошкоджені. При цьому в самому Курську через ракетну небезпеку став громадський транспорт. Міноборони Росії своєю чергою відзвітувало про так зване збиття 13 безпілотників над територією Курської області та 9 над територією Білгородської області. Трохи згодом там уже оновили дані, але до них ще повернемося. У місцевих телеграм-каналах не все так спокійно, про це писали одразу. Очевидці скаржаться на численні руйнування в Суджі та поширюють кадри в соцмережі. Після гучної ночі, так би мовити, вранці вже російські пабліки почали масово писати про начебто прорив ЗСУ кордону з Росією. Зокрема, Один з пропагандистських ресурсів навіть назвав напрямок, за яким відбуваються атаки. Мовляв, йдеться про Миколаєво-Дар'їно та, власне, пропускний пункт Суджа-Гоголівка. Російські воєнкори стверджують, що бої йдуть на кількох ділянках держкордону. Російський телеграм-канал «Маш» уже нафантазував і українську ДРГ, яка нібито у складі близько сотні осіб на важкій техніці приблизно о 9 ранку спробувала зайти на територію Росії у Суджанському районі. Також, мовляв, була спроба зайти у Коренівський район. Пропагандисти кажуть, що тут прориву начебто не було допущено. Тим часом з'явилася уже, власне, і реакція виконуюча обов'язків губернатора Курської області. Той стверджує, що здійснити прорив українським військам начебто не дають російські прикордонники. Як він зазначив, сьогодні із Суджанського та Коренівського районів надходить інформація про спроби прориву ЗСУ на територію Курщини. Бійці прикордонної служби ФСБ Росії та Збройних сил РФ не допустили прорив кордону, написав губернатор. Але тим не менше, ми бачимо відео, які засвідчують, що бої йдуть вже на території Росії. Він, власне, цей губернатор, тим не менш звернувся до росіян із попередженням про те, що нібито найближчим часом буде з'являтися багато різних інформаційних вкидів, і закликав не піддаватися на дії провокаторів. Але треба сказати, що і російські воєнкори, схоже, в логіці цього губернатора виступають такими, власне, провокаторами, бо вони пишуть про те, що Збройні сили України прямують у бік Гончарівки Суджанського району на важкій техніці. Крім того, згодом роспабліки почали писати і про спроби прориву кордону у Білгородській області, але подробиць щодо цього поки що немає. Тим часом ми вже побачили і таку офіційну, можна сказати, реакцію від російського Міноборони. Там підтвердили прорив ЗСУ у Курську область. Рашисти кажуть, що бої тривають, а росіяни перекидають резерви. Ну і, як зазначили у ворожому Міноборони, сьогодні, о 8 ранку, начебто ЗСУ силами до 300 людей при підтримці 11 танків і 22 броньованих машин атакували російські позиції в Курській області. Так само там заявляють про те, що, власне, в район боєзіткнень, які, очевидно, ще тривають, висунулись резерви. Ну і, власне, перекидають додаткові сили росіяни для того, аби стримувати, поки що ми не розуміємо, які сили, але тим не менш сили, що прорвали російський кордон. В українській владі, українські військові поки що цю ситуацію не коментують, але керівник Центру протидії дезінформації сьогодні уже написав, що Росія не контролює кордон. За словами Керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, російські воєнкори брешуть про контрольованість ситуації у Курській області. Росія не контролює кордон, написав він у своєму телеграм-каналі. Ну і, власне, російські воєнкори теж, про які я вже багато говорила, вони, зокрема, скаржаться і панікують, так би мовити, про те, що сотні запитань фактично надходить їм від росіян, які не розуміють, що відбувається на території Курської області. Зараз вам так само можемо показати підтвердження цього. А власне, російські воєнкори пишуть про те, що ситуація дуже напружена і складна. До стабілізації ситуації ще далеко, зазначають російські воєнкори. Як тільки стане безпечним пересування, зразу начебто повідомлять росіян. Тобто з цього ми робимо висновки, що росіянам на території Курської області вже небезпечно просуватися. Ну, як би там не було, що би не відбувалося сьогодні на території Курщини, ми розуміємо, що такі дії, вони, власне, трапляються не вперше. І, зокрема, як уже писали і наші журналісти, наші колеги, перепрошую, із видання НВ, про те, що їхні джерела в службі, в головному управлінні розвідці трохи прокоментували ситуацію, там відмовилися розповідати детально, що відбувається на прикордонні, але тим не менш заявили, що у цих діях точно не залучені бійці російського добровольчого корпусу, що, власне, цікаво. Тому що напередодні ми знаємо, що саме якраз представники Росії, саме росіяни, які служать в лавах Збройних сил, вони і брали участь у подібних рейдах. Бо в Білгородській та Курській області вже не вперше спалахують прикордонні бої. Зазвичай вони відбуваються за участі добровольчих загонів, які складаються, знову ж таки, повторюсь, з росіян, які воюють на боці ЗСУ. Востаннє про подібне повідомляли в березні цього року, коли Легіон Свобода Росії, російський добровольчий корпус, а також Сибірський батальйон прорвали кордон Ерефії. Тоді вони зайшли в прикордонні райони також Курської та Білгородської областей, утворивши так звану сіру зону. Бої тривали деякий час. Втім, повстанці пообіцяли, що такі операції надалі продовжуватимуться. Повторюсь, станом на зараз ми не знаємо, хто стоїть, власне, за діями і за операціями на території Курської області Росії. Але, тим не менш, от маємо ще цікаве повідомлення. Звісно, вирване воно трохи із контексту, але як би там не було, заступник командира бригади «Азов» Мольфар сьогодні у соцмережі X, яку раніше ми знали як Twitter, написав, що найближчі тижні точно змінять світ. Будемо, звісно, стежити за тим, що відбувається на прикордонні. Зрозуміло, що дійсно для нас дуже бажаними є подібні дії, і чим далі вони просуватимуться вглиб Росії, тим більше шансів у нас якомога швидше завершити цю війну.